Доброго дня всім. Чергова комісія промисловості, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального підприємства. В комісії налічується чотири члени, присутні три члени. Сьогодні будуть розглядатися два питання. Перше питання, Володимир Михайлович виступить.
Добре, значить, ми е, відділом економіки е, Перегінської селищної ради розроблена програма про затвердження, е, таке проект рішення про затвердження програми надання фінансової допомоги Перегінському селищному житлово-комунальному підприємству у двадцять п'ятому році. Ви знаєте, що ми мусимо постійно дотувати наше підприємство. Для цього розробляється програма, заходи, на що будуть виділятися кошти. Сума коштів там передбачено, записано п'ять мільйонів сто на цілий рік. Пропонується такий проект рішення. Будь ласка, всі ви ознайомлені з тим проектом рішення. Ставте на голосування, будь ласка.
Хто за такий проект рішення? Хто за? Одноголосно.
Треба, щоб добре працювало, значить мусить бути.
Так, я думаю.
Архітектура так само розробила, то Ольга Васильівна зараз скаже, що
Е, Пропонуємо проект рішення щодо присвоєння назви вулиці. У нас поступили дві заяви: одна від жительки села Небилів, інша від жителя села Ясень, е, про намір присвоїти адресу, і в даних е, територіях немає назви вулиці, тому е, є м, потреба у присвоєнні назви цих вулиць. Самі назви ми узгодили з старостами сіл. В селі Небилів пропонується назва вулиці Перемоги. Це вулиця е, в кінці Небилова, паралельна з, е, центральній дорозі Сагайдачного, але це є друга лінія забудови, тому є потреба в присвоєнні нової назви. То Небилові пропонується назва Перемоги, а в селі Ясень це назва вулиці Лісова, це е, біля населеного пункту Бабське, це є частинка дороги, яка потрапляє, потрапляє на межі населеного пункту села Ясень. Тобто е, також є потреба присвоєння назви вулиці, тому що людина не може присвоїти адресу в даній частині. Тому такі назви в Небилів Перемоги і в селі Ясень Лісова.
може у когось питання є.
А, то в Бабському, щоб була лісова.
Так.
Так.
У самому Бабському є
Ні, е, то не в
А,
лісова, так?
Бабському, то в селі Ясень, але вулиця Лісова. У Бабському є вулиця Лісова.
Бо лісова і аби так, то так якби одна
так, так.
То є то одна дорога, це е, їде через селище Бабське по вулиці Лісовій, і територіально ми потрапляємо в село Ясень тою ж самою дорогою, але це вже е, інший
дорога, так?
Тобто в Ясені додаємо тепер.
населений пункт. Так, це і в Ясені вулиця Лісова.
Є якісь пропозиції, може? Все.
Треба, щоб
Ставте на голосування.
Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякуємо, дякуємо голові комісії, членам комісії за активну участь.
Рішення прийнято.